Ззаді мене вже ёлочка. Така красива. З ёлочними украшеннями блистить. Хеллоуін отгуляли вже американці, у них вже Новий год починається. Вийшли з Захаркою на прогулку, вирішили сходити сюди, в готель. Бач, цей дом ще строїться, да? А це готель оце на цій стороні. Здоровий, красивий готель.
Але Балантайн.
<laughs> Це точно. Зараз ми там перейдемо через дорогу.
Ну да.
Угу.
Буде.
А стой, а що вони там ото мішають нам пройти, диви. Пиль, этот, лист, листя збирають.
Это не мы еще.
А як же нам пройти там? Дивись, ось мостик. Захарик, бачив мостик воно?
Где?
Ось о.
Ой.
Да.
Вот.
Захар, диви, воно яка красива лужайка перед готелем. Диви, воно, хлопці граються у, у м'яча.
Ну. Не
Там якась вечеринка собирається з тої сторони. Там фонтанчики. Красиво, да? Тільки отут не прибрано з цієї сторони, де кущі, да? А так красиво. <laughs> Кущі не прибрані.
Говори по-английски.
Да, вони ж по-англійськи всі балакають. Бачиш, красива яка лужайка, он хлопці граються.
Давай, говори по-английски.
Ха, давай. Ти можеш? Ух ти, дивись, що зробили, диви. Такого не бачила гамаків таких.
Говори по... Говори по-английски.
О.
Говори по-английски.
No, don't. Don't. Uh, excuse me.
This happened. No, this happened. Бабушка, говори по-английски.
Хорошо, будемо по-ангельськи. Давай, які ти слова знаєш ангельське?
What's this happened?
What's your name?
Oh, okay.
How do you do?
What? No, this.
<laughs> Бачиш, як красиво, да, Захарка?
Говори по-английски.
О,
Говори по-английски.
beautiful, beautiful. Natürlich. Beautiful, natürlich.
Нет, ага, почему?
Флоренс, як природа по-ангельськи Флоренс, чи як вона там?
Ой, тут no.
Гамаки зробили, не було літом.
No, ангел.
Ось така площадка красива, дитяча.
Говори по-английски.
По-ангельську. Говорю по-ангельську. Буду мовчать, значить, по-ангельську, бо говорити не можу. Значить, буду мовчать по-ангельську. Да? Як ти не проти, Захарка?
Я им
По-ангельську, по-ангельську. Ти в школі вже по-ангельську ж балакаєш? А, ну ти ж уже трошки їх розумієш?
Видите, слова.
Розумієш їх по-ангельську?
Практически.
Практически, ну правильно, молодець, правильно.
Смотри.
Аккуратно. Ага, балерина тут у нас появилася.
Где пора? Покажи на телефоне.
Сейчас, підожди, я її засніму. Як вона воно, зараз я тобі покажу. Хай би вона сюди прийшла, ми б подивилися, так не видно. Погано видно.
О, давай сюда.
Ось сюди диви, балерина, воно. Бачиш, якої пачки? Воно там стоїть. Ці люди йдуть, мішають. Подивися балерину.
О, я их бачу где.
Бачиш, яка балерина інтересна?
Ага.
Бач, красиво в якому наряді. Ходить. І її знімають. Бачиш, красива яка, да?
Ну да.
Красива?
А где их?
Фотосесія якась з балериною. Ось, бачиш? Наверно, десь тут недалеко балетна школа. Раз вони ходили, зйомки делали.
Где балетная школа?
Балерини. Ну, наверно, десь тут недалеко, раз ходили вони тут. Інтересно.
Где она?
Пішла. Додому, наверно, пішла. Слухай, ну пошли туди сходимо, там красиво, воно на мосту щось є. Йдемо подивимося, що тут таке красиве. Ага, для балерини, да? <laughs> Ну, щось таке інтересне понаставляли тут.
Да. Где я где?
Блистить усе тут красиво так, да?
Ага, это для барарины. Бачиш?
А, давай на ту сторону вийдемо, глянемо, що там.
Что там?
Ну да.
Ага, ось, диви. Да, щось тут непонятне. Що це таке?
А це для балерини, щоб її знімати.
Для балерини. Може і так для балерини. Ні, Саш, Захарик, пошли в другу сторону.
Что?
Не туди, а в другу, туди.
А куда?
Туди.
Куда?
Туди.
Что?
Бачиш, який готель красивий, да?
Ага.
Красивий?
Але коли ми повернемо?
Чи де вона тут є? Десь є. А воно люди, вечеринка якась людей. Отмічають якийсь праздник. Багато людей, такий пікнічок. В готелі зробили. Бачу, у них не заведено сидіти за столами так, як у нас. У них заведено просто стоять, барбекю там, я дивлюся, як шведський стол.
А где бабы?
У нас ні, у нас по-другому. У нас люблять за столами люди сидіти. А тут ні. Понятно, да, що це тут таке? Куди, Захарка, підемо додому или погуляємо ще трошки?
Гуляем.
Трошки погуляємо? А, це тут як ресторан, бачиш? Да, це тут ресторан.
Ну да, бачиш,
Люди ось тут сидять за столиками.
бачиш, тут намальована Кока-Кола.
Угу.
А, а тут,
Тут обследуем местность.
тут украшають, а тут украшають кри.
А тут уличка прям ряд магазинов. Да?
Да, Christmas Day украшають. Але це і о.
Christmas Day, Christmas Day.
Крі, крі.
О, диви, ёлку вже поставили, Захарка, бачив цей прикол? А ну, пошли подивимося. Вийшли тут з Захаркою, а там он вже далі ёлка поставила, ёлку поставила.
І на такі стовби щось повісили.
Та да. Тут сонце, нічого не видно. Ага, то не сонце, бо відбивається від стекла. Захарка, ёлка вже стоїть, да?
І дерево.
Це люди тут віддихають.
Детська площадка тут така. Вже новогодні мотиви рождественські. <laughs> Так, в них Хеллоуін відмітили, тепер у них уже Рождество починається. Все вже понавішували на стовби ёлочку з украшеннями ёлочними. Все, вже поставили каркас ёлочки. Ну, це вона вже все, це у них така ёлка. Не каркас, а ёлочка така. Детська площадка хороша. М, Дела то эти. Та ёлка красивенько.
О, туди можна.
<laughs> Нравится ему тут. Что, Захарка, пошли додому? Пошли. Погнали домой.
О, наступає ночь,
Конечно, уже ж пять часов на м, скоро.
а потім вночі буде приходити Миколай.
Ні, ну ще рано Миколаю <laughs> приходить, трошки позже. Це просто вони вже все поукрашали, ждуть Миколайчика.
Але ще
Але ще рано, зарано.
мама казала.
Що, що?
Мама казала, що то не буде снігу.
Ось ходимо, гуляємо, це тут ресторан.
О,
Такий райончик красивенький тут.
о.
О, сиди, сиди, я тебе сфоткаю. Хороший, красивий райончик.
Давай.
Тобі понравився цей райончик, Захарка? Да. Пошли.
Ну, зараз стане ночь, і ми ні в який ресторан не підемо.
Конечно, ми в ресторан не підемо, бо в ресторан треба йти, щоб гроші були в кармані, по крайней мере.
Ти знаєш, ти, ти хочеш в ресторан? Нет, работать.
Работать?
Да, ресторан.
Ні, я хочу бізнес.
Бізнес?
Угу.
Який бізнес?
Не знаю, треба подумати.
О, где ты отдавать ему деньги?
<laughs> А я наоборот хочу заробляти гроші, щоб мені віддавали, а ти кажеш, щоб я комусь віддавала.
Ти знаєш?
Це вже осінь у нас, яке сьогодні десяте листопада. Я приїжджала до дітей у травні, була квітень і травень, і цвіла магнолія, починала зацвітати. От. А зараз я оце в листопаді і теж зац- починає зацвітати магнолія. Два рази в рік цвіте, квітне магнолія. Отаке дерево цікаве. Там воно, воно вже і квіточка з'явилась.